Ну добре, давайте. Знімаю відео.
Ти що хочеш мені?
Що ви тут робите, хто вас сюди позвав?
Ми спочатку.
Давай вдягайся.
Ні, я знімаю. Куди їхати? Хто, що ви робите на частній території?
Ми їдемо зараз з тобою. Ми зараз їздимо на, їдемо на воєнкомат. І то, що ти там знімаєш, ми є до одного,
Ви покажіть мені. Ви.
Паша, а що у тебе з пальцем?
до одного місця.
Порізався.
Чим?
Ну яка різниця? Порізався, да і все.
Ти употребляєш чи що?
Ні, я не употребляю.
А я думаю, що ти щось употребляєш.
Ви покажіть свої документи, що ви тут робите і що ви робите на, тері- на частній території. Документи ваші можна?
Паша, ти хочеш по-нормальному чи ти не хочеш?
Я по-нормально, я не знімаю, я ж вам кажу, повторяю.
Поїх, поїхали.
Ви зайшли на частну територію. Що ви тут робите?
Так. Ти власник?
Показують?
Ти власник?
Да, да, власне.
Де пише, що ти власник?
Ну, яка різниця, да, ви зараз на частній...
Мене, і мене... Як це? Ти мене питаєш документи, що ти власник?
Ви зараз знаходитесь на частній території.
Так.
Показуєте мені документи. На які підста...
Виходим, давай вдягайся.
підстава, підстава, хто ви такі вообще, підстава? Хто ви вообще такі? Чого ви мене, що ви від мене хочете? В моєму собственному домі, що ви від мене хочете?
Хто сказав, що це ваш будинок?
Запросити тебе на медичну комісію.
Я вас не запрошував сюди, що ви тут робите вообще?
Ми тебе запрошуємо. Ми.
А ви хто такі?
Тебе військовий обов'язок.
Поки... Який військовий обов'язок? Показуйте мені документи, показуйте мені е, документи на, е, що у вас є підстави. Мене забирають з мого собственного дома. Я це відео.
Хто сказав, що це ваш будинок?
Це мій будинок.
Хто сказав? Де це передбачено?
Що ви тут робите взагалі в мене в ко...
Де це передбачено?
Законом України це мій дом, понимаєте?
Де це передбачено, що це ваш будинок?
Це дом мого батька. Законом України. Передбачено.
Покажіть мені документ, який засвідчує тому, що це є ваш будинок.
А я вам нічого... А що я маю вам пок...
І в тому ми переконаємося, що ми зайшли на приватну територію.
Подождіть, а чо... А чого я вам маю показувати своєму...
А чого ми маємо тобі показувати?
А чого я маю показувати свої документи?
Так ви до мене прийшли, я вас не запрошував сюди, не запрошував вас сюди, в свій, свою хату, понімаєте чи ні? Я вас не запрошував сюди, документи показуєте чи ні? І я це відео сьогодні закидаю, є сто сорок тисяч чоловік і вас побачать, я вам серйозно кажу.
То добре, що побачив.
Ну то показуйте документи, чи що робимо?
Давай тепер ми будемо знімати відео.
Ну то визивайте поліцію, на підставі мене забирають чого, на якій підставі визивайте?
Давай, давай, забирай, визиваємо поліцію.
Я щось...
Викликай поліцію.